Так, доброго дня, друзі. З вами АЗС Комплект. Обладнання для перекачування пального. Значить, сьогодні розкажу вам одну історію про нашого клієнта. Це ми збираємо колонку дізельну для нашого клієнта. Значить, в двох словах, значить, як клієнт купляв собі колонку. Значить, замовив, людина захотіла собі колонку з попереднім набором літрів, побачила в інтернеті, не у нас. Замовила, сказав свої задачі. Він каже, але мене навіть до кінця не дослухали, але сказали, це така підійде і буде працювати. Значить, замовив він з попереднім набором лічильник, 220 насос, там пістолети, шланги. Приїхали вони на базу, встановили. Перший запуск, не доливає на 10 літрах 2 літри. Зайшов він, ну, якщо ми зайдемо в меню, там, то під кодом, то можемо поміняти калібровку вліво, вправо до наших задач. Переливання, недоливання. Заходить, не може зайти. Лічильники були першої і другої версії. В першій версії вони не калібруються. Він каже, я не зрозумів, що колонка була не дешева, але сказали, що все є. У нього задача заправка комбайнів. Каже, ладно, ставимо, хай хоч заправляє комбайни. Ставимо на комбайни, він каже, піднімає на 2 метри і більше не тягне. Що це значить? Ну, мотор просто не там на 300, мабуть, ватт, він просто не має у нього змоги просто підняти нагору. Позвонив він людям, каже, така ситуація, воно нам не підходить. Добре, там, значить, як вони там розібралися, я не знаю, но, в общем, дзвонить нам, зробіть нам колонку. Так, тепер по колонці. Значить, задача: підйом, шланг 10 метрів напорний. Ставимо обов'язково не менше дюйма, всмоктуючий 2 метри, буде стояти на кубі. Пістолет автоматичний, по кругу поставили поворотні муфти, бо підняти шланг без поворотної муфти буде складно, бо буде ламати. Поворотна муфта на пістолеті, щоб зверху можна було крутитися. Значить, обов'язково ставимо з повітряним охолодженням. Тут у нас буде стояти 800 тисячний мотор. Попросила людина доставити йому старт-стоп, бо заправляють вони до повного, щоб не стоять зверху. Поставили на відсікач пістолет, задали літраж, стартанули.
І воно відбиває, колоночку зупиняє, показує тут статистику, і все у них добре. Тобто це коли ви заправляєте там 500, 800 там, і так далі літрів, щоб не стоять, старт-стоп, це для вас буде дуже, дуже просто з ним працювати. І воно йде як і система захисту і так далі. Обов'язково поставить сепаратор фільтр для того, щоб відслідковувати кількість води, не прозівати, щоб не попала в колонку водичка і в лічильник, бо лічильники тут стоять роторні. Лічильник на алюмінієвому корпусі. Отак от виглядає. Ми його так спеціально зробили до мотора, що повністю лічильник управляєш мотором. Пістолет ставимо двохклапанний, це посилений пістолет. Мотор на 70 літрів на хвилину, бо є і 100 літрів, і 150, але нам цього достатньо. Клієнт казав, нам велика швидкість не потрібна. Значить, це така історія, щоб коли ви будете собі замовляти колонку, неважливо у нас чи у других людей, завжди кажіть ваші задачі, беріть колонки з запасом мощності, перепитуйте у менеджерів, чи колонка самовсмоктуюча, чи то мотопомпова, бо, я так зрозумів, продають, аби щось продати. Чи вона підтягне нам на таку відстань, чи буде самовсмоктуюча, чи не самовсмоктуюча. Тобто уточнюйте у людей, які продають, всі, всі нюанси. Бо, як показала практика, люди, наші клієнти кажуть, що багато хто продає, вони, ну, не знають, як воно працює. Це просто продажники. А ви питайте свої задачі, мені потрібна ось така, так, щоб були характеристики, підходящі до вас. Бо потім будете мучитися з цими колонками. Тобто запас мощності, обов'язкова фільтрація, обов'язково арматура. Обов'язково, якщо вам не потрібні шланги, камлоки доставлять. Додаткова фільтрація. Тобто фільтрації не буває, скажімо так, мало. Або фільтрація грубої очистки, фільтрація тонкої очистки. Ну і так далі, і так далі, і так далі. Не забувайте, коли у вас бензин, не ставте дизельні мотори, бо буде біда.
От така у нас сьогодні колоночка, невеличкий такий огляд для нашого клієнта. Ну і вам покажемо, як то все працює. Подзвонили, дали свої задачі, наші хлопчики все підібрали, показали комплектацію, поставили, зібрали. Якщо вам потрібно відкалібрувати, відкалібрували, зняли для вас відео, відправили, ви підтвердили і відправили до вас. Так само, будь ласка, хлопці військові, також кажіть, що вам потрібно, які задачі. Для вас робимо день в день. Ну, це у нас як закон. Замовили, відправили, все. Так що всім добра, дякую, що подивилися. Напишіть якийсь коментар, поставте лайка, щоб побачили люди, які потрібно робити колонки. Бо варіантів по колонкам дуже багато. Яку задачу ви скажете, на таку задачу і зберемо колонки. Всім гарного дня, дякую, що подивилися. Завітайте на наш сайт, дзвоніть, пишіть. Зробимо вам саму найкращу колонку.